Привіт, друже! Ти на каналі Honey Engineering, і сьогодні ми проговоримо про мопеди, шахеди, спуфінг, чи це є дійсно панацея і що нам чекати в майбутньому. Тому підписуйся і починаємо. А я, знову ж твій улюблений спікер Михайло, отже, погнали. Хочу накинути трошки контексту, звідки все ж таки почалися оці всі шахеди, звідки пішли. Мені саме найбільше спало це Друга світова війна, коли Германія бомбила Лондон, і там була ракета ФАУ-1. Всі чомусь говорять про ракету Фау-2, яка стала родоначальником всіх наступних балістичних ракет в подальшому під час Холодної війни. Але всі забувають про ФАУ-1. І от якраз от наші ці шахіди, які літають у нас над головою, вони мені нагадали якраз оцю ракету. Отже, що це таке було? Це був такий собі невеличкий літачок, в якого був двигун, його просто, скажімо так, прямо направляли на Лондон. В принципі, Германія там через протоку з Британією. І відповідно вони просто дивилися прогнози погоди, математики розчитували, скільки воно повинно пролетіти. Далі певним об'ємом палива заправляли в ці всі ракети. І далі були там наступні датчики. Був датчик висоти, відповідно, датчик швидкості. І от коли оця ФАУ-1 досягала Лондона, вона плюс-мінус сама математично прораховувала без GPS, без оцих всіх крутих новомодних спутників, які ми зараз маємо. Вона сама по математиці летіла і просто впадала в Лондоні. Все. Яка була боротьба от з цими ракетами ФАУ-1? Боротьба була досить проста. Британські льотчики, вони рядом ставали біля цих самих ракет і просто крилом самольота збивали з курсу цю ракету ФАУ-1, вона відхилялася і уводили таким чином в сторону. Далі повертаємося до нашої війни, до повномасштабки, як в нас відбувається. Оці всі шахіди-мопеди, які літають над нами, в них є отакі от датчики GPS. Відповідно, у нас же зараз і спутники і так далі, і ці всі датчики. По цим датчикам можна оприділити місце розташування того чи іншого пристрою. В даному випадку мопеди определяють, там, здається, в них є кілька датчиків установлені на борту. І, відповідно, вони постійно звіряють свою позицію, їм залажують маршрут руху, куди він повинен пройти, через які точки. І тому от бувають такі ситуації, коли ми бачили, що шахеди летять досить низько, РЕБ починає їх глушити, починають спуфити в оцей GPS-зв'язок. І відповідно шахед він сходить з курсу, він не розуміє, де зараз він є, і він вдаряється в будинок. А за що того, що він досить низько летить, відповідно відхилення там на метр два є досить великою кричущою проблемою. Наші почали підміняти GPS-координати. Тобто летить цей шахед, дивиться на спутник, і спутник йому каже: ти зараз знаходишся там. А от якраз от спуфінг в тому, щоб підмінити оцей сигнал і сказати, що ти не там знаходишся, ти зараз не в Києві знаходишся, а ти зараз знаходишся, ну там в Гомелі, для прикладу, або в Анталії, або там ще кудись. Ну, я, наприклад, пропоную тим, хто займається у нас спуфінгом, робити наступне, що для прикладу, якщо хтось з наших партнерів не хоче там достатньо допомагати, або, наприклад, завівся якийсь там Орбан, то можна GPS-сигнал так підмінити, щоб вони просто Україну пролітали і десь там за перебріком, де там впадуть, то там і буде. І от хай НАТО покаже, як воно бореться з цими шахедами-мопедами. Ну да, прийдеться просто потерпіти. Да, потрібно буде знайти людину, яка буде дополна заправляти цей шахед, і щоб цей шахед все ж таки зміг пролетіти всю нашу неньку Україну. Стосовно того, що я казав, що спуфінг це не панацея. Тобто на сьогоднішній день ми якось от боремося. Спуфінг у нас появився десь в кінці 22-го, в початок 23-го року. Це то, що я замітив, що у нас почали неадекватно показувати GPS-координати, коли їдеш в машині, і видно, що ти знаходишся не в Києві, а десь там тупо в лісі. А зараз ти їдеш по набережні, там 4 полоси, куча машин і, відповідно, що то пішло не так. Тому зараз ці проблеми більш усугубилися, але менше з тим. І по цьому, то, що в нас там збивається GPS, там є проблеми з наведенням годинників, що там у нас на годину то вперед, то назад і так далі. Тому є от наш цей спуфінг, і добре, що зараз спуфінг справляється з цим. За рахунок того, що от ми з спуфінгом можемо справлятися, то ми чуємо такі новини, що, наприклад, там шахеди повернулися там в Білорусію чи там в Росію і так далі. Десь там на північний схід повернулися назад, і це от така тема. Потрібно буде напрягтися тоді, коли ми побачимо, що спуфінг не працює. А що може бути? А оце тоді реально буде біда.
А як вони можуть досягнути того, що протидіяти нашому спуфінгу? Ну, технології вже досить відомі. Їх потрібно просто взяти і внідрити. Так само, як, наприклад, в нас, як нас бореться з ребом. Є різні механізми, наприклад, там математики свої формули вищитують, є якісь там інженери, які там паяють там всякі речі, які допомагають обходити РЕБ. Але є ще одні речі. Для прикладу, є у нас отакі платки. Це у нас малінка в даному випадку. До неї можна підчепити камеру там 8-піксельну, там 12-13 мегапікселів і так далі. І це нам дасть наступне. Ми можемо завантажити карти Google, завантажити на флешку і далі, скажімо так, обрізати той маршрут, який нам не потрібен, і взяти тільки той маршрут, який нам потрібен. Далі, коли наш девайс, який буде летіти, або там, не знаю, там запорєбриковий девайс, який захоче прилетіти до нас, він буде звіряти карту саму. Далі він буде дивитися, що в нього зараз є в наявності, і він буде більш точно определяти, де він зараз знаходиться. Тобто йому вже не потрібен буде GPS. А от коли ми почнемо от замічати такі шахеди, які за допомогою оптики наводяться і за допомогою там AI або штучного інтелекту определяють місце знаходження, от тут же можна, панове, напрягтися. Тут уже кроме ракети більш нічого його не зіб'є. Тому, або, наприклад, дуже супермощний РЕБ. Я надіюся, що все ж таки оці малінки або оці ESP32, які також можна використати, на які також можна от запихнути SD-карту з напрямом польоту. І я надію, що все ж таки РЕБ їх палить, тому що це дійсно буде біда. Тому спуфінг не панацея, але на сьогоднішній день він працює, і це досить гарна новина. Але я надіюся, що все ж таки в наших Збройних силах ведуться роботи по тому, як можна буде вийти на наступний етап для того, щоб боротися от з цими речами. Як в нас будуть боротися? Дрони, які вже доганяють дронів, автонаведення дрона на дрон. От на сьогодні таке відео вийшло. Трошки історичної справки, трошки про те, що відбувається у нас зараз з тими ж самими шахедами, спуфінгом і так далі. І трішки, скажімо так, вангування, що нас може чекати в майбутньому. Якщо вам цікава дана інформація, поставте лайк, напишіть коментар і дякую за увагу. Усім гарного вечора.